Нетримання сечі – це проблема, про яку рідко говорять, але яка впливає на життя багатьох жінок. Чхання чи сміх може викликати неприємні ситуації, активний спосіб життя стає справжнім викликом. Цей дискомфорт може обмежувати вас у багатьох аспектах: уникнення фізичних навантажень, відмова від певних видів спорту або соціальної активності. Але що, якщо це можна вирішити легко та швидко? Лазерне лікування нетримання сечі – це сучасне рішення, яке не вимагає складної операції чи тривалого відновлення. Процедура є абсолютно безболісна і займає лише двадцять-тридцять хвилин. Лазер стимулює відновлення тканин, повертає їм еластичність, що допомагає вам знову відчути контроль над своїм тілом. Що ви отримуєте після процедури? Більше ніяких незручних моментів під час сміху, чхання чи фізичних вправ, можливість повернутися до активного способу життя, легкість та впевненість у кожному русі. Переваги лазерного лікування: без болю та дискомфорту, ніяких госпіталізацій чи довгих періодів відновлення, результати вже після перших сеансів. Забудьте про дискомфорт і незручність, поверніть собі свободу рухів та впевненість у кожному дні.